Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Погляньте, що у мене сьогодні знаходиться на столі. Розбирала чергову коробку з порцеляною і от відшукала 19 фарфорових предметів. Це в основному Баранівка, є дещо з Довбиша. Я так мельком пройшлася по них. І в основному це вершківники, є трішки ще цукорниць. Я хочу разом з вами вирішити, що залишати в колекцію, а що варто продати або подарувати, а також чи варті ці екземпляри для того, щоб їм підшуковувати сородича, так сказати, або братика чи сестричку, для того, щоб уже формувався повноцінний сервіз. Крім того, дивіться, у мене вже стоїть на столі пасхальна атрибутика. В Україні розпочинається піст великодній. І бачите, заєць, миле таке зайченятко і великоднє яйце. Розпочнемо. Так, ось, бачите, такий вершківник. Зараз дуже модно їх називати кремер. Не люблю я це слово. Від одної іноземщини звільняємося, другу, як кажуть, в мову свою починаємо запихувати. Тому вершківник. Погляньте на цю форму. Не так давно я вам показувала чашку з такою красивою ручкою. Це форма впізнавана саме по цій ручці. Можна навіть і не дивитися на клеймо. Це Довбиш. Ось і це форма Д10 Владислава Овчиннікова. Дуже рідкісні предмети. Зараз зустрінеш не так часто їх, тому що, бачите, дуже зручно, ось, допустим, тримати, якщо брати ось так, зручне в користуванні. Рідко можна зустріти, я вже повторююсь. І колекціонери, звичайно, за такими предметами, що називається, полюють. Так, клеймо, бачите, я говорила, це Довбиш, 12 група складності і третій сорт. Звичайно, варто, однозначно я його ставлю ось по цю сторону. Далі, далі, далі. Так, що ми далі будемо з вами дивитися? Ось, погляньте, знайшла Ось такий вершківник. Це також впізнавана форма Б53, форма Владислава Щербини, це Баранівка, ви вже здогадалися. Ось. І це, я так думаю, що це полуничка, правда ж? Не горіхи, не ліщина, а полуниця. Це аерографія. Погляньте. З одного боку тільки листочок, а тут серед листя і плоди чудові. Звичайно, да. Да, і ще раз да. Варто до таких предметів варто купувати інших, щоб сформувався вже повноцінний сервіс. У мене, до речі, є, бачите, Баранівка середини 50-х. Ось, до речі, у мене є чайна пара, а можливо навіть і дві. Я давненько, десь, мабуть, років зо два тому показувала такі предмети в своєму огляді. Так, далі. Ось такий вершківничок. Це також рідкість, форма рідкісна, деколька, німецькі квіти. Не знаю, чи у мене щось є з предметів чи ні. І це ж знову таки Баранівка 50. Бачите. Однозначно так. Будемо ми їх ось так дружненько в рядочок ставити щільненько. Далі ось такий вершківник. Погляньте, дуже гарний. Не пам'ятаю, чи є чайна пара, чи ні. Но з задоволенням би придбала решту предметів, якби трапилось. Це знову ж таки Баранівка. Так, Баранівка 50, 15 група складності. Далі ось такий з ручним розписом. Вершківник у мене є однозначно чайна пара, біле блюдця, красивий розпис, бачите, мазкова техніка виконання ось така. Клеймо більш пізніше, 10 група складності. Це на той період часу найвища група, це за рахунок, мабуть, ручної техніки розпису. Є чайна пара. Ну, відразу скажу, якби мені по пристойній, такій незавищеній ціні траплялося, я би сформувала сервіс. Тому я його поставлю посередині під питанням. Однозначно не можу сказати ні. Так, далі йде ось така форма, вершківник. Це золота хризантема, малюнок Валентини Покосовської такий розпис виконувався, до речі, це ручний розпис, виконувався на багатьох формах. Вірніше, не на багатьох, а на декілька форм Баранівки. І у мене є чайні пари, дві чайні пари точно, не знаю, чи інші предмети треба перевірити, однак саме на такій формі я би не купувала, тому що мені більше до вподоби та, що у мене є. Але ставлю посередині, тому залишається під, як кажуть, під питанням. Далі у мене ось такий вершківничок. Це також розпис, це Баранівка, це розпис Валентини Покосовської, ручний чудовий розпис. Це квітка пасифлори зображена на цьому вершківничку. Купувала би за невисоку ціну, купувала би. Так, тоді ми робимо ось так, мабуть, я його сюди поставлю, бо місця менше і менше все залишається. Ось такий вершківник. Є декілька предметів, купувала би. Купувала, і це Баранівка, впевненість в тому, це клеймо періоду 60-х років. Далі у мене йде вже також ручний розпис, така форма, це Баранівка відразу, тому що ручка впізнавана. І скажу відверто, незалежно від того, що ручний розпис, однак би я не придбавала інші предмети від цього сервізу собі в колекцію. Ну, не знаю, ну, не подобається вона мені і все. Не знаю чому, тому по праву сторону ставимо. Далі є ще ось такий вершківник з красивою формою. Це деколь, це не ручний розпис. Чи купувала би, не знаю. Форма буцімто і непогана, однак мені оця деколька не дуже привабливою виявляється. Я, мабуть, уже трішки, що називається, вибачте за грубість, зажралася. Розумієте? Хоча форма цікава, ця ручка, бачите, така вона цікавенька. Добре, поставимо посередині. Подумаємо, якщо б інший розпис був, можливо би і купувала, продовжувала б, вірніше, собі збирати сервіз. Далі, що ще є? Так, ось досить рідкісна форма.
І красиве оздоблення. Погляньте, ця ручка. Легесенький, тонесенький, у мене точно є блюдця і є десертні тарілки. Інших предметів немає, пам'ятаю, це дуже добре. Звичайно, би купувала, ви бачите, найбільша це Баранівка, 50-ті роки, найвища група складності 20-та. Ну, це краса красивенна, відразу кажу, мати такий сервіз в колекції — це дійсно скарб і величезна радість, щоб споглядати на цю фарфорову красу. Однозначно, да-да-да. Далі, далі, далі. Ще ось такий вершківник відшукала. Це також Баранівка, ви вже впевнилися, тут на такій формі, мабуть, зо 4 вершківничка виготовлено. Так, це Баранівка, бачите, клеймо. Ага, все, зловилося. Це Баранівка. Простий такий в смужки, хоча це ручна робота, це вручну виготовлено. Вірніше, розкрас був проведений вручну. Бачите, він ще в мене належним чином і не помитий. Треба буде його до ладу привести. Купувала би. Купувала би. Так, далі ось у мене є, ой, форма бутон. Ви знаєте, багато маю фарфору. Однак повноцінного сервізу бутон навіть в такому розкрасі не маю. Є чайник великий, маленький, є цукорничка, є тарілки десертні, є чашечка. Ось бачите, вершківник. А ось повноцінний, на жаль, колекції не маю. Треба, треба, треба виправитися. Ставлю сюди і будемо збирати. Так, ще ось такий чудовий, цікавий вершківничок. Бачите, яка форма. Забула, як вона називається, ця форма. Це ручний розпис також. Це Баранівка періоду 60-х років. Купувала би. Так, сюди ставимо. Так, що ще лишився? Ось цей вершківник лишився у мене. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, це Баранівка. В принципі, 50-50, скажу відверто, ставимо сюди його. Ось четвертих, 50 на 50. Погляньте, скільки предметів зліва, які я б з задоволенням збирала і формувала сервіз. Із вершківників тільки один лишився.
Не обласканий моєю любов'ю. Так, лишилися цукорнички. Ось так. Ось така цукорничка серед вершківників, що називається, затисалася. Це форма радій, рідкісна форма. Дуже мало сервізів на такій формі виготовлялось на Баранівському фарфоровому заводі. І я би, звичайно, би трапилося, купувала. Однак вони в мене дуже давно, ці предмети. І от бачите, що мало що я маю, як то кажуть, до пари. Ось така красива, красива цукорничка. Так. Далі ось така цукорничка. Красивий колір, розкрас, але потертість велика, ви бачите, і тримач кришечки, і ручки безпосередньо. Це щербинівська форма Б53, впізнавана. Сервіс рідко зустрічається в повній комплектації. Окремі предмети також не часто зустрінеш. І ми бачимо 50-ті роки, 18 група складності. Так, так і ще раз так. Що ж, лишається два предмети. Ось така цукорничка з деколью у вигляді німецьких квітів. Це Баранівка, 60-ті роки. Купувала би, незалежно від того, що називається деколь ця, ну, дуже часто зустрічається і трішки вже вона набридла, скажу відверто. І завершувати свій огляд я буду ось такою красивою цукорницею. Дуже рідкісна форма. Незалежно від того, що деколь німецький із серії німецьких квітів, однак би я купувала однозначно, тому що рідкісна форма, порцеляна періоду 50-х років, Баранівка, бачите, другий сорт, зелене клеймо. Маю, щось маю. Треба передивитися. З чайних пар 100%. Інших предметів під питанням. Так, якщо тепер підбити підсумок того всього, то я вже сказала, що ж лишається? 19 предметів мінус один вершківник, який би, незалежно від того, повторюю, що ручний розпис, не купувала би б нічого іншого. Далі 50-50. Ось цих 4 предмети. Ось.
Все питання в ціні. А ось ці, що в мене знаходяться речі на столі, то я їх буду купувати незалежно. Ціна низька, що мало ймовірно, чи висока, обов'язково, якщо будуть траплятися предмети, в пару до них обов'язково буду купувати. А яка ваша думка? Мені цікаво було б дізнатися із ваших коментарів. Прошу вподобайку, прошу підписку. Обіцяю, буде цікаво. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім миру та добра!